Ні сестра, ні мати, ніхто не знав. Я вирішив сам піти. Я просто прийшов уже в формі і поставив їх перед фактом. Проходимо початкову підготовку. Я тільки 3 місяці назад як мобілізувався. Проходимо польові навчання, тактичну медицину, відпрацьовуємо, як окопуватися, як рити окопи, як правильно стріляти, як стріляти там з різних положень. Також військову топографію проходимо, інженерну підготовку, там як мінувати, розмінувати. Все це дуже цікаво, але, звісно, мало часу. Я взагалі родом з міста Вилкове, це українська Венеція, в Одеській області, на самому півдні знаходиться. Дуже гарне місто, колись було туристичне до війни. Народився я там, виріс, вчився в школі першій, паралельно ходив до музичної школи, закінчив з акордеону, постійно займався вокалом, будь-які концерти в місті, там був я. <laughs> В той час, як хлопці ходили десь на якісь фізичні вправи, там, на кружки, то я ходив, співав і грав. <laughs> Закінчив школу, потім вирішив вступити до Одеського національного морського університету на факультет суднові енергетичні установки та обладнання, тобто там кафедра була суднобудування та океанна техніка. Там провчився на бюджеті всі 5,5 років, закінчив магістратуру з відзнакою. Чесно кажучи, не хотів до останнього йти в рейси, тому що воно то здається, що там все гарно і чудово, але по суті ти як у в'язниці знаходишся, в якій просто добре, добре платять. Я спочатку починав з торгівельного флоту на балкерах, сухогрузах, General Cargo, автомобілевозах. Потім мені запропонували піти до офшору. Там все було чудово, там були гарні зарплати, але ж постійні є риски. Коли був час між рейсами, знаєте, приходиш додому, там півроку є, приходиш займатися, а до тебе підходять хлопці і кажуть, давай ти нас будеш тренувати. Це були прикордонники міста Вилкове. Я десь півроку там їх тренував. А до цього я займався постійно боксом, на змаганнях брав участь. Я себе знайшов у грі на фортепіано, до речі. Коли прийшов до нас на заставу міста Вилкове, мені начальник запропонував або управління безпілотниками, або в ДІПСи, в відділ зв'язку також хлопці кликали, тому що мало, реально мало толкових і освічених людей, які щось знають і хочуть це робити. Всі мої знайомі, хто моряки, вони поїхали за кордон, хто як міг. Хто до війни виїхав, хто вже після.
Якими тільки шляхами вони не виїжджали, мені теж дуже багато разів пропонували. Знову в рейси, що ти скажений, Діма, що тебе не все в порядку з головою. Нічого страшного. Я кажу, я в себе вдома, чому я маю когось боятися? Треба, щоб кожний відчував, що він щось має робити для фронту, якось допомагати, хто як чим може, а не сподіватись на когось, що хтось прийде тобі, щось принесе і за тебе це зробить. Я вже вирішив, що я буду служити далі.